Вітаємо на каналі Верес! Готові представити вам нашу новинку, яка стане ідеальним доповненням до інтер'єру кімнати вашої дитини. Підліткове ліжко Монако Велюр. Матеріали виготовлення ліжка – це бук, меблевий текстиль та Д С П. Розмір спального місця сто дев'яносто на вісімдесят. Усі деталі ліжка мають округлі форми та відшліфовані поверхні. Підматрасник виготовлений з ортопедичних ламелей, що забезпечує гарну вентиляцію матраца та постільної білизни. При виготовленні ліжка використовуються сертифіковані фарби і лаки на водній основі та німецька фурнітура Хефель. Глибина спального місця чотири сантиметри, висота бортика тридцять сантиметрів, а їх довжина шістдесят п'ять сантиметрів. Зйомні захисні бортики з боків захистять дитину від падіння уві сні. Пропонуємо вашій увазі два види захисних бортиків – елегантні дерев'яні та затишні м'якенькі. Дерев'яні бортики дають ліжку класичного вигляду та забезпечують надійну підтримку, тоді як м'якенькі створюють затишну атмосферу та додають комфорту. А який варіант найкраще відповідає вашому стилю і потребам? Які характеристики важливі для вас при виборі підліткового ліжка? Чекаємо ваших коментарів. Верес – найкраще з дитинства.